Всім привіт, друзі! Холодно на дворі, волого. Але мова сьогодні не про погоду, мова сьогодні буде, як завжди, про бджільництво, тому що ще на днях будуть такі вікна, доволі погожі, сонячні, і бджолярі можуть деякі свої недопрацювання доробити. Скажімо, побачили, що якась сім'я погано сидить, велика вірогідність, що нема матки. Скажімо, побачили, що сім'я зібралася, вірніше, вже в клуб, тому що ночі доволі прохолодні, до 0 градусів навіть доходить. Вдень, як ви бачите, 8, а ночі ще холодніші. Бджоли вже в клубі, і бджоляр там, скажімо, оцінив, що вранці подивився, і клуб зовсім маленький, вирішив об'єднати. Мова піде про об'єднання. Тут теж є нюанси і є ризики. На даний момент вже у всіх сім'ях давно нема розплоду, вони вже заспокоїлися і, можна сказати, готові до зимівлі. Ще можна, в принципі, обробити від кліща. Час є, в жовтні ще такі дні будуть. Дивлячись по прогнозу, я бачу, що листопад вже буде зовсім холодний. Краще вже, я думаю, в листопаді. Ну, це для мене краще, я вже в листопаді до них не полізу. А можливо, в інших регіонах десь буде там і краща погода. Можуть ще й в листопаді працювати. Я вирішив, що на цих таких денних вікнах, які ще будуть в жовтні, всі роботи зроблю, ніби дороблю до кінця, і все, хай зимують. Так який ризик є, якщо, скажімо, ви вирішили об'єднати сім'ю якусь слабеньку? Ви побачили, що там вона невеликого розміру, там 2-3 вулочки, і хочете приєднати її до більш сильної сім'ї або об'єднати дві сім'ї. Ну, коли у вас дві сім'ї слабенькі, у вас, в принципі, і вибору немає, ви їх об'єднуєте. Але якщо, скажімо, у вас є одна адекватна сім'я, сильна, гарна, гарно працювала, гарно розвивалася, гарно підійшла до зимівлі, і друга під питанням. Якщо це був відводок або якийсь рій, і ви обробили, знаєте, що немає ніяких хвороб, це одне. Але якщо це була сім'я робоча, і яка, ну, працювала, ви там ще бджоляр-початківець, не оцінили толком, але підійшла до осені ослабнувша, Причини ослаблення теж різноманітні. Ну, це хвороби і кліщ. Скажімо, як в неї було багато кліща, вона теж ослабла, осипалися і так далі. І отут питання вже, якщо ви впевнені і обробили, і впевнені, що в них немає вже ніякої хвороби, ні кліща, тоді можна об'єднувати. Якщо є ризик, скажімо, в цій маленькій сім'ї є якась хвороба, або десь ваш препарат не спрацював і кліща там повно. Уявіть собі, ви слабу сім'ю підсаджуєте до здорової сім'ї, і у вас гинуть обидві. І у вас виходить 0. Нібито 1 плюс 1 виходить 0. Нічого складного, нічого там кримінального в об'єднанні немає. Якщо все гаразд в плані здоров'я в обидвіх сімей, без проблем, велика до великої, маленька до маленької, маленька з великою, все об'єднується, все зимує. Це не проблема. Ну і ще одна така, скажімо, можливо, і проблем нема ніяких в сім'ї. Десь ви замітили, що нема матки, вирішили приєднати. Це вже зовсім інше питання. Саме головне, щоб ви впевнені були, що немає там кліща і хвороби. Це такі дві основні проблеми. Тому що навіть, ну, не навіть, а закліщеність сімей різна. В одній сім'ї навіть один препарат, ви обробляєте одним препаратом, ви можете спостерігати, що в одній сім'ї впало, там, скажімо, 5, а в іншій 500. До прикладу просто. От вам і різниця. Одна сім'я, вірніше, дві сім'ї стоять поруч, а різниця колосальна. І, звісно, там, де впало багато кліща, вони і ослабляються, вони і просідають і так далі, і до осені доходять ледве живі. А якщо ви тільки обробили раз, а потім, ну, подумали, там, чи два рази навіть обробили, впало то кліща, а ще був якийсь розплід, потім знову група кліща виходить. Ви дивитесь, ці слабенькі там собі копошаться, а ці нормальні. І ви ту групу кидаєте до нормальних, і все, і у вас просто в кращому випадку, якщо щось перезимує, а то взагалі нічого не буде. Тому при об'єднанні вам потрібно бути уважним і розуміти, що ви робите.
Як я вже сто раз казав, і понюхати навіть ту сім'ю, яка проблемна, не завадить, відкриваючи вулик, запах, який йде від неї. Мені, я ж казав вже, бджоляр-початківець питав, каже, що таке? Відкриваю вулика, йде неприємний запах. Хвороба, гниє розплід або залишки розплоду. Навіть якщо його зараз немає, сім'я ослабла, десь по краях підстив той розплід, гниють личинки, розплід закритий. Ось вам і запах. Сьогоднішнє відео – це просто таке застереження, щоб ви мали на увазі такі нюанси. Одна здорова сім'я зимує без проблем. А от якщо їй бджоляр підкине проблему, тут вже інше питання. З приводу маток. Багато помилок ви робите і багато там пишуть: «В мене нема матки, в мене давно вже не сіють», та нічого страшного, що у вас немає. Я колись теж такий був. Все, нема матки, караул, що робити? Тому що дивлюсь, там три сім'ї сіють, три сім'ї вже не сіють, це в трьох сімей вже нема матки. Ні, просто завершили набагато раніше, навіть до місяця різниця може бути при однакових умовах, не стимулюючи. Звісно, якщо стимулювати, то тут вже бджоляр втручається і то вже не рахується. При однакових умовах може бути молодші матки, якісь пізніші, трішки довше сіють. Кліщ теж впливає на засів, можуть сіяти до грудня. Трішки старіша матка раніше закінчила яйцекладку, скажімо, але всі сім'ї зимували без проблем. Ті, що закінчили вже в серпні, в серпні у мене вже не було розплоду. Я дивлюсь, нема розплоду в серпні. Уявіть собі, серпень, середина серпня, я дивлюсь, нема розплоду. Все, нема матки. Ну, виходить так. Прийшли такі холода, дивлюсь, вони сидять спокійно, а це перший признак, що все в них чудово. Прийшла весна, дивлюсь, температура пішла, все в них там є. Бджоляр-початківець або бджоляр, як сказати, навіть не фахівець, може, да не може не знайти ту матку просто. Дивиться, буде п'ять раз перебирати всі ті рамки і не побачить матки, ну вона там є. Це не означає, що ви очами її не знайшли, її немає. У мене Юний бджоляр мічену матку шукав, пише мені: все, нема, ну, просив мене рекомендації, там, як підсадити туди-сюди. Все розказав, підсадив. Потім дзвонить, каже, нема матки. Через день каже, вже є матка. От вам і все. Просто глянув, вона десь за брусочок зайшла, ну нема, поставив рамочку. Знов перейшов, перейшов. Не спішіть. А ось уже зараз при поганій погоді ви можете тихенько відкрити холстик і підглянути, як вони сидять. Повинно бути, якщо ви тихенько все відкриваєте, таке легке шелестіння і ніякої агресії. І чим далі, тим бджілки тихіше себе ведуть, чим нижча температура. Ось і все. Значить, в них все в порядку. Кліща нема, матка є, клуб сформований. Що вам ще потрібно? Я вже начитався таких рекомендацій від бджолярів, як то кажуть, 30 плюс стажу. Ну, дивно просто буває читати. Читаєш і можна за голову взятися. Осінь. Вже майже у всіх сім'ї в клубі сидять, а пишуть, ну то вже таке. Забалакався трошки, друзі. Починав про об'єднання і почав за матки, але воно все невід'ємливе. Нема матки, звісно, треба об'єднувати, щось робити, щось шукати по бджолярах. Можливо, десь в бджолярів є якісь нуклеуси чи якась запасна десь матка. Ну, всяке буває, в житті не без цього. Але в основному, повторюсь, це проблема початківців. Бити таку паніку, підіймати паніку заздалегідь. Все в сім'ї гарно, але у початківця вже якась там є проблема. Нема проблеми. Прийде весна, все буде добре. Так що ось так. Саме головне, дивіться на стан сім'ї. Щоб не було кліща, повторюсь уже в сотий раз, бо це саме таке дійсно основне, і ніякого хвороби. Постороннього ніби запаху теж не повинно бути. Об'єднуйте, прекрасно вони об'єднаються і все буде. Але якщо є підозра, краще поставте на цій малій проблемній сім'ї просто хрест. І на цьому кінець. Так що на цьому на сьогодні все. Займайтесь бджільництвом, все у нас, я думаю, вийде.